Будь-якій молочній фермі України можна дати три поради. Перше, дайте коровам більше свіжого повітря. Цю пораду я почув від живого гуру в годівлі та утриманні корів, американця Горді Джонса. Порада звучить нібито дуже просто, але насправді ми до сьогодні не вперлися в цю стелю. Кожного разу, як ви своїм коровам додасте більше свіжого повітря, вони вам віддячать збільшенням надоїв. І ми не досягли ще тої межі, коли додаткове свіже повітря не відгукується, коли корови на нього не реагують. Тому питання вентиляції, питання високих стель, питання правильного інженерного будівництва сучасних корівників – це й буде перша порада. А друга порада: дайте вашим коровам більше сонця. Корови генетично схильні до того, що коли під кінець літа скорочується світловий день, корови розуміють, що скоро буде осінь, трава зникне, і інтенсивність виробництва молока потрібно знижувати. 16-годинний світловий день з високою освітленістю це те, що дозволить лактуючим коровам круглий рік давати високі надої. Ну і третя порада: дайте вашим коровам більше високоякісного сіна. Я ще не бачив в Україні такого раціону, який не можна було б покращити додатковими 1-2 кілограмами високоякісного сіна. Єдина причина, чому ми даємо сіна менше, це не тому, що от його достатньо, це тому, що у нас мало високоякісного сіна. А що робити, коли погода не сприяє? Що робити, коли от перший укіс, останній укіс, і у вас сіно погано сохне, за 5-7 днів не просихає до оптимальних 15%? Що робити, коли <clears throat> погода протягом всього сезону не сприяє, і ви на Львівщині чи на Волині, де дощі йдуть дуже часто? Насправді ми не єдині, хто стикаються з цією проблемою, і в США також є багато регіонів, де високоякісне сіно заготовити дуже складно. Тому в США виникла нова течія, нова технологія, яка називається солодке сіно. Ця технологія дозволяє заготовлювати високоякісне сіно, високоякісний корм в тих регіонах, де от погода грає в команді суперника, де погода не за вас.
Що таке солодке сіно і як його заготовити вже завтра, 4 вересня, на базі підприємства «Агропродсервіс» на дні ферми розповім чітко, детально розкладу по полицям. Тому, якщо ви будете завтра на дні ферми, до зустрічі, там буде цікава інформація.